Сьогодні я познайомлю вас із культурним життям Західної України другої половини 19-го, початку ХХ століття. Але спершу пригадаємо, як взагалі розвивалася культура в Україні в цей період. У політичному, економічному та культурному відношенні українські землі в другій половині 19-го, початку ХХ століття перебували у вкрай несприятливих умовах. Цій ситуації, безперечно, посприяв так званий Валуєвський циркуляр, Валуєвський указ, таємне розпорядження міністра внутрішніх справ Росії Петра Валуєва 1863 року. У документі наказувалося припинити видання значної кількості україномовних книг, релігійних, навчальних і освітніх, окрім художньої літератури. Царська влада побоювалася, що публікації українською мовою можуть спричинити зростання антицарських настроїв. Не менш принизливим для українців став і Емський указ від 1876 року про повну заборону української мови в усіх друкованих виданнях, театральних виставах, пресі, офіційних установах. Вжиток української мови обмежувався лише побутом. Вітчизняні діячі були поставлені у дуже скрутні умови. Рушійною силою у боротьбі з наслідками ганебного Валуєвського циркуляру і Емського указу виступила інтелігенція. Микола Лисенко разом зі своїми однодумцями приклали чимало зусиль для розвитку культури Наддніпрянської України. Вони не відмовились від рідної мови, а усіляко піднімали національну свідомість українців, тим самим виявляючи глибоку повагу до свого народу та української культури. Незважаючи на усілякі утиски та переслідування, українська музика в другій половині XIX століття сягає значних успіхів. В цей час землі Західної України входили до складу Австро-Угорської імперії. Після придушення революції 1848 року, яка мала назву «Весна народів», правлячі класи Австро-Угорської монархії почали наступ на всі демократичні завоювання. Було ліквідовано Конституцію, запроваджено жорстку цензуру, посилилося гноблення української національної культури. Застій у розвитку промисловості, злиденне життя, низький культурний рівень селянства, масова еміграція, нечисленність інтелігенції – ось характерні риси життя Старої Галичини. У першій половині XIX століття музичну освіту у Західній Україні здобували при церквах та монастирях. Так, у 1828 році при кафедральній церкві у Перемишлі почала функціонувати дякоучительська школа. Тут відомий єпископ Іван Снігурський заснував хорову школу, де навчали співу, основам теорії музики та диригування. А вже кінець XIX століття характеризується бурхливим піднесенням музичного мистецтва в Західній Україні.
Скасування панщини стимулювало громадсько-культурне та музичне життя. Починаючи з 50-х років, інтенсивно розгортається концертна діяльність, виникають різноманітні музичні товариства, створюється український театр та інші осередки української культури. Це сприяло поширенню самодіяльного та домашнього музикування. Друга половина XIX століття в Галичині позначена творчими пошуками багатьох талановитих музикантів. Серед них особлива роль належить митцям-священникам Михайлу Вербицькому, Івану Лаврівському, Остапу Нижанківському, Денису Січинському, а також вченому, політику і громадському діячеві Анатолію Вахнянину. Чимало зробили для розвитку музичної культури західних земель такі видатні композитори, як Віктор Матюк та Сидір Воробкевич. Великого поширення у Західній Україні набув хоровий спів, який носив здебільшого просвітницький характер. Деякі композитори виступали активними організаторами і керівниками хорів. На їх основі виникла ціла сітка музичних шкіл і музично-видавницьких організацій. У 1870 році виникло перше співацьке товариство «Торбан», організоване Анатолієм Вахнянином. При ньому була відкрита і музична школа. А у 1891 році започатковується співацьке товариство «Львівський боян». Його головою був Володимир Шухевич, а диригентом – український композитор і письменник Анатоль Вахнянин. Для членів товариства при Бояні було створено музичну школу та бібліотеку. За прикладом львівського бояна одноіменні товариства виникають і в інших містах Західної України – у Перемишлі, Коломиї, Бережанах, Тернополі, Снятині, Чернівцях та інших містах. А у 1903 році відбулося об'єднання окремих хорових товариств у Союз співацьких і музичних товариств у Львові, при якому відкрилася музична школа, яка була згодом реорганізована у Вищий музичний інститут. Сьогодні це Львівська національна музична академія імені Миколи Лисенка. Великого суспільного значення набуло збирання і вивчення західноукраїнського фольклору. У 1892 році було відкрито наукове товариство імені Тараса Шевченка, що стало центром етнографічної діяльності. Цінний внесок у розвиток фольклористики зробив композитор Філарет Колесса. Активно виступив за майбутнє процвітання музичної культури Західної України композитор Станіслав Людкевич. А вирішальну роль у розвитку мистецтва Західної України відіграв Микола Лисенко. Впродовж довгих років він особисто підтримував галицьких митців.
Як же розвивалось театральне мистецтво Західної України? На Галичині до 1848 року українського театру не було. Тут діяли німецький і польські театри. Поширювались аматорські театральні гуртки. Аматорські вистави відбувались у Львові, Коломиї, Перемишлі, Тернополі. Український професійний театр Галичини виник 1864 року у Львові при культурно-освітньому товаристві «Руська бесіда». Його директором став український актор і режисер Омелян Бачинський. 29 березня 1864 року – це перша дата в історії Галицького театру. В цей день у великій залі Львівського народного дому піднялася завіса, і глядачі побачили першу виставу театру «Руської бесіди». Йшла інсценізована повість Квітки Основ'яненка «Маруся». У багатьох газетах з'явилися прихильні відгуки на виставу. Перший бій було виграно, але попереду ще були довгі роки боротьби за ствердження власного, самобутнього українського театрального мистецтва. А наприкінці XIX століття за проектом польського архітектора Зигмунта Горголевського у Львові розпочалося будівництво Великого міського театру, що відкрився для глядача у 1900 році. Сьогодні це Національний театр опери та балету, названий на честь відомої української оперної співачки Соломії Крушельницької. Це один із найгарніших театрів Європи. Незважаючи на нелегке становище українського театру в умовах національного гноблення, виконавська культура Західної України теж сягає високого рівня. Українські співаки Олександр Мишуга, Модест Менцинський і Соломія Крушельницька, виступаючи на оперних сценах західноєвропейських країн, набули світової популярності. Олександр Мишуга – славетний співак і артист, один із кращих у Європі виконавців і пропагандистів української народної пісні, а також творів вітчизняних композиторів. Народився він на Львівщині, а вийти на мистецький шлях йому допомогли чудовий голос і добрі люди. Юнак потрапив до хору собору Святого Юра у Львові, а потім до гімназії, вчительської семінарії і нарешті до консерваторії. Прогресивна громадськість Львова допомогла йому виїхати до Італії. Саме звідси і розпочалися тріумфальні виступи по Європі. Рецензенти називали Мишугу королем ліричних тенорів, пісень дивних чародієм і соловейком України.
Його виступи завжди і всюди проходили з величезним успіхом. Він часто навідувався і в Україну, виступав з концертами в багатьох містах і селах. Також він працював професором сольного співу в музично-драматичному інституті у Києві, допомагаючи цим у розвитку вокального мистецтва рідного народу.
Vorrei morir quando tramonta il sole, quando sul prato dormono le viole, lieta faretta viola al mar ritorno, a primavera e sul morir del giorno. Vorrei morir, vorrei morir, lieta faretta viola al mar ritorno, a primavera e sul morir del giorno, e sul morir del giorno. Vorrei morir, vorrei morir.
Соломія Крушельницька – неперевершена українська співачка. Її ім'я золотими літерами вписано в історію світової опери. Народилася і зростала вона на Тернопільщині. Закінчивши Львівську консерваторію, подалася до Італії вдосконалювати техніку співу. З тріумфом співала у найбільших містах Італії. Свої сцени їй пропонували найкращі італійські театри. Голос співачки – абсолютне сопрано широкого діапазону з чарівним оксамитовим тембром. Всебічно обдарована і освічена, сповнена високого артистичного чуття і шляхетності, Соломія Крушельницька розмовляла і співала українською, польською, російською, італійською, іспанською, французькою, німецькою і англійською мовами. Вона прекрасно грала на фортепіано і сама вивчала партії і ролі, не звертаючись по допомогу до фахівців. Соломія Крушельницька була першою і найактивнішою пропагандисткою українських народних пісень і творів вітчизняних композиторів у Європі і Америці. Ні слава, ні тріумфи ніколи не заважали їй підтримувати тісні зв'язки з батьківщиною, з передовими діячами української культури Іваном Франком, Лесею Українкою, Миколою Лисенком, Ольгою Кобилянською та багатьма іншими. У 1939 році Соломія Крушельницька назавжди переїхала до Львова, де вела клас сольного співу у консерваторії.
Серце видатної співачки перестало битися у 1952 році, але пам'ять про неї житиме вічно.
Родини краю, село родиме, вас я вітаю, місця любимі, зелені ниві, ліси, могили, щасливі з вами дні ми уплили. Зелені ниві, ліси, могили, щасливі з вами дні ми уплили. Мала хатина, стріха старенька, мила родина, нене рідненька, вас поминати душа бажає, потіхи більше в світі немає. Вас поминати душа бажає, потіхи більше в світі немає.